Сьогоднішня моя така рубрика буде присвячена трохи навіть і коханню. Не трохи, а давайте зараз подивимося.
Серйозно?
І для вас це буде
О.
Давай.
величезний такий секрет.
Привіт, ранок на сніданок! Сьогодні знову я із своєю малечою. Посилаємо вам ранкові повітряні поцілуночки. Привіт, дівчатка.
Привіт. Привіт.
Як вас звати?
Настя. Ліза.
Настя і Ліза. А скажіть, ким ви хочете стати?
І ще жабка.
О, і ще жабка, ну скажи. Ква-ква-ква-ква. Вона теж каже привіт. А як жабку звати? Жабка, жабка, добре, хай буде жабка. Е, як, ким ви хочете стати?
Я принцесою.
А ти?
Я фею.
Угу, нас вже е, розділились такі: одна принцеса, одна фея. Принцесою якою?
Королівство.
А що принцеса має робити?
Грати в ігри.
О, то добре та принцеса буде. Вона буде тільки собі грати в ігри, а всі її слуги що будуть робити? Носити її їсти чи що?
Да.
М, які принцеси тут зібрались? А фею якою ти будеш?
Чи мною.
Чарівною. Чарівною якою? Може, якогось лісу чарівного?
Лісу чарівного.
Угу, всіх тваринок.
Да.
А які тваринки любиш?
Хомячка, собачок, кітьок.
М. Добре, давайте поговоримо про хлопців. Які вам хлопці подобаються?
Не Міша. Не Міша.
А чого?
Не Міша.
А тобі не Міша? І тобі теж Міша? А чого тобі подобається Міша?
Бо ми... У мене квартира є.
Бо в нього квартира є?
У мене є квартира.
А Міша? Що?
І в мене є квартира.
А до чого Міша тут? Бо у вас є квартира, то вам подобається Міша?
Да.
Ага. А що ви з ним будете там робити?
Не знаю.
Гратись, напевно, а? Чи жити вже на квартирі будете?
Жити.
Що, всі разом?
Да.
Ну.
Це буде сестричка, я буду мама.
Хто хто це буде?
Це буде сестричка, а це буде мама.
Ага, а Міша хто буде?
Папа.
О, ну так, от мама, папа і сестричка, а? А ти як, ну, це згодна бути сестричкою?
Да.
Да, каже, ну хай забирай його, бо ж ти будеш мамою.
А дітки у вас будуть?
Да.
Скільки дітей?
Багато. Одна. Дві. Одна. Дві. Одна.
Отакі вони дівчата. Ніяк не можуть вирішити, скільки дітей в них буде. Значить, така ситуація. Ви йдете, йдете, і Міша приходить в садочок до вас. Ваш хлопчик, коханий цей, що ви його любите. М? І тут... Так, це що за секрети вже? Що за секрети? Слухайте. Значить, він виймає, виймає подарунок вам двом. І зараз ви повинні вибрати, який би подарунок ви хотіли, щоб він вам подарував. Перше, А, це квіточка. Друге, цукерки. І третє, обручка.
Е, цукерки.
Ем, я думаю, що це
Квіти, обручка.
Чекайте, я два дні підряд, я два дні підряд вигравав.
обручка.
Що там було цукерки, обручка і що там було?
Давай, давайте. Обручка і е, квіта. Квіточка, цукерки, обручка.
Я хочу обручку.
Цукерки, обручка, квіти, цукерки, обручка.
Ну, е, ш, хто що хоче, той обирає то.
Ну, коротше, я
На, на.
То й получе.
думаю, що це може бути, в принципі,
Обручка.
цукерки. Думаєш, обручка? Цукерки.
Так, Сашко, цукерки. Ну тоді я вже візьму квіточку.
Я обручку, а ти бери вже квіточку, да.
Ну, в принципі, ну що, дивимось на варіант вже.
Да, дивимося, дивимося.
Так.
Обручку. Обручку.
А чого?
Вот так хочем.
Бо ви вже хочете вийти заміж?
Да. Петро. <laughs> Бо ми хочемо. Бо ми так хочемо.
Бо ви вже хочете вийти за нього заміж, так?
Да.
Помахайте вам.
Все.